Вітаю! Сьогодні в нас завдання дослідницького характеру. Ви обираєте тему, яка з тих в нас є, можете якусь свою, нічого не маю проти. Стосовно того, на яку тему ви би хотіли розробити сайт. Щоб подивитися дизайни, переходимо за ось цим посиланням, вам відкриє сторінку дизайнера. Ось я вже по них трошки полізав. Можете обрати любу сторінку, яку вам до вподоби, і ми з вами будемо її проєктувати. Комусь, можливо, сподобається щось такого характеру про каву у нас ось кав'ярня. Хтось любить, скажімо так, вина, то в нас навіть таке є. Якщо вам щось більше інше до вподоби, можете собі теж подивитися. Отут ви можете побачити непоганий е, банерну шапку, тобто хедер. Таке ми теж можемо з вами зробити, якщо маєте бажання. Ось ви собі подивилися, які тут є варіанти. Але вам потрібно підібрати великий дизайн, тобто цілу веб-сторінку. І з вами ми її спроєктуємо. У вас буде одна така велика-велика сторінка, в результаті чого ми їх потім будемо викладати на хостинг, і ви зможете ними навіть користуватися. Тобто це ваш проект. Підберіть тематику і дизайн, який вам найбільше підходить.